Друга Хронік, сьомий розділ. А коли Соломон закінчив молитися, то зійшов огонь із небес, поїв цілопалення та жертви, а слава Господня наповнила храм той. І священники не могли ввійти до Господнього дому, бо слава Господня наповнила дім Господній. А всі Ізраїлеві сини бачили, як сходив огонь та Господня слава на храм той. І вони попадали обличчям до землі на підлогу з камінних плит і вклонилися до землі, і дякували Господеві. Добрий бо він, бо навіки його милосердя. А цар та весь народ приносили жертву перед Господнім лицем, і приніс цар Соломон на жертву худобу великої двадцять і дві тисячі, а худоби дрібної сто й двадцять тисяч. І виконали обряд освячення Божого дому цар та весь народ. А священники стояли на вартах своїх, а левити зі знаряддями Господньої пісні, що поробив цар Давид на подяку Господеві, бо навіки його милосердя. Коли Давид хвалився ними, і священники сурмили навпроти них, а весь Ізраїль стояв. І посвятив Соломон середину подвір'я, що перед Господнім домом, бо приніс там цілопалення та лій мирних жертов, бо мідяний жертівник, якого зробив Соломон, не міг умістити цілопалення й хлібної жертви та лою. І справив Соломон того часу те свято на сім день, а весь Ізраїль був з ним, дуже великий збір, що зійшовся звідти, де йдеться до Хамату, аж до Єгипетського потоку. А восьмого дня справили віддання свята, бо обряд освячення жертівника справляли сім день і свято сім день. А дня двадцятого і третього сьомого місяця відпустив він народ до їхніх наметів, радісних та веселосердих через усе те добро, що Господь учинив Давидові і Соломонові та народові своєму. І закінчив Соломон дім Господній та дім царський, та все, що приходило Соломонові на серце, щоб зробити в Господньому домі та в домі своєму, пощастило йому. І явився Господь Соломонові вночі та й сказав йому: «Вислухав я молитви твої, та вибрав оце місце для себе на храм жертви. Якщо я замкну небеса і не буде дощу, і якщо накажу сарані поїсти землю, і якщо нашлю моровицю на народ мій, і впокоряться люди мої, що над ними кличеться ім'я моє, і помоляться, і будуть шукати ім'я мого, і повернуть зі злих своїх доріг, то я вислухаю з небес, і прощу їхні гріхи, та й вилікую їхній край. Тепер очі мої будуть відкриті, а уші мої наставлені на слухання молитви цього місця. І тепер я вибрав і освятив цей храм, щоб ім'я моє було там аж навіки. Мої ж очі та серце моє будуть там по всі дні.
А тепер, якщо будеш ходити перед лицем моїм, як ходив був батько твій Давид, щоб зробити все, що наказав я тобі, і якщо будеш дотримуватися уставів моїх та прав моїх, то поставлю певно трона царства твого, як склав я заповіта з батьком твоїм Давидом, говорячи: не буде в тебе переводу нікому з пануючих в Ізраїлі. А якщо ви відвернетеся та покинете устави мої й заповіді мої, що я дав вам, підете і будете служити іншим богам і будете вклонятися їм, то я повириваю їх з моєї землі, яку дав їм, а цей храм, що я освятив для ймення свого, відкину від лиця свого, і дам його за приповістку та за посміховище серед усіх народів. А храм цей, що був найвищий, кожен, хто проходитиме біля нього, скам'яніє та й скаже: за що Господь зробив так цьому краєві та храмові цьому? І відкажуть за те, що вони покинули Господа, Бога батьків своїх, який вивів їх з єгипетського краю, і держалися міцно інших богів, і вклонялися їм, і служили їм, тому він навів на них усе оце лихо.